You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже чотирьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Слухайте, у мене трабл стався. Не дуже помітно, ну так зараз на відео бачу, не дуже помітно, але я помічаю таку легеньку-легеньку розовинку, от на нижній білизні більше видно. Навіть не знаю, що там було, та, поклала і біле, і щось було кольорове, але щоб воно линяло, я, я не розумію навіть, що це. І більше за все постраждала білизна, воно ось видно по краю, таке тепер наче ото як брудне, хоча це нові. Ну і тут теж. Шапуля, шапуля, оці ось, ці трошки видно, такий відтінок став не білий, а з розовинкою. Загалом, загалом проблему таку собі зробила. І я ніколи не користувалася, але знаю, що є оці ловці кольору, чи як вони називаються, серветки такі кидаєш, і вони вбирають на себе, якщо щось і линяє, то вбирають на себе, оце все воно таке з розовинкою. Е, порадьте, будь ласка, якими ви користувалися, щоб, може, я вже взяла, щоб, знаєте, не випробовувати, а відразу знати, що воно норм. Е, бо буває дуже часто, що я отак закидую, немає часу, чи ще щось, закидую все, не лише біле, і потім, потім може бути така проблема. Порадьте, будь ласка, буду дуже вдячна вам. Ми тут із Сонією трішки позаймаємось. Думаю, хоч одну корисну справу зроблю. Вона довго спала сьогодні. Точніше, вона прокинулась рано, аж о шостій. Трошки ми з нею погуляли, може, з годинку. І, і вона далі заснула і прокинулась уже пізно. Я їй намагалась соску дати, ту нову, котру купила Кенпл. Боже, це такий прикол був. Я її туди, а вона так чух! І у них так завжди ці соски прямо аж вилітають, як пулею просто. Да, да, да. Ем, і поки вона тепер буде гуляти, думаю, хай трошки погуляє, може потім засне, щоб на вулиці з нею, знаєте, погуляти, походити, е, щоб вона поспала. Думаю, зараз поки справи пороблю по квартирі. І щоб не втрачати часу, то зроблю їй масажик. Бо зараз щодня намагаюсь робити, не лінуватися, на відміну від того, як раніше.
До речі, згадувала а, про Чернігівський форум про діток і згадала ситуацію, коли спілкувалася, ну, я, я з багатьма ще ми спілкуємося дівчатами, хоча діти вже ж дорослі, це ще починаючи з, е, коли була вагітною Ілюшею, там почала спілкування. І от, значить, не, ну як недавно, не недавно, але спілкувалася була з однією із дівчат, і вона каже: слухай, Зустріла, вона мені не сказала кого, але хтось із нашої тоді цієї тусовки каже, зустріла, кажу, ти чула, що Rybkinа четвертим вагітна? А, а ця людина відповідає. Так от ця людина відповідає, так вони ж в секті. Ну, тобто ми, народжуючи дітей більше, ніж це в загально прийнятих нормах, ми сектанти <laughs> по, по думці когось. Це так смішно було, боже, це воно так розвеселило. Не знаю, чи мене ця людина дивиться тут на Ютубі, але це реально було смішно. Слухайте, ну як це заради секти народжувати дітей? <laughs> Я, я в шоці була.
Доброго ранку. У мене сьогодні ранок ранній. О шостій встала, бо відвозила племінника на, на Ж Д вокзал. А, знаєте, такий настрій, що класно було б ще б в ліс потрапити. Але робочий день і, ну, зрозуміло, що не можу цього зробити так, як хотіла б. Бо діти малі, Денису треба їхати на роботу, ну і таке інше. А раніше, перед декретом, перед Левчиком, я бігала, я вставала о п'ятій влітку, а дійшло навіть до того, що о четвертій тридцять, бо мені не вистачало вже часу, я бігала до десяти кілометрів, господі, <laughs> і прибігала, робила сніданок і все таке. Але мені це подобалось. Ну і я скажу, що форма, мені здається, тоді у мене була найкраща. Великий розхід калорій, плюс дуже класно слідкувала за харчуванням, а, і мала якийсь такий спокій, знаєте, я пам'ятаю цей стан, спокій, е, коротше, стресопротекція була у дії прям. Ось. А зараз відвезла племінника. До речі, він і племінник, і він мій і похресник. А, це моєї рідної сестри син, і я його і хрестила. Майже двадцять три роки. І зараз він сам пішов служити. Не закінчивши магістратуру, він якраз на магістратурі навчався ще в університеті. Він один раз хотів ще минулого чи позаминулого року, але якось так, що ми відмовили, то давай хоча б базову освіту отримаєш бакалавра. І, але все ж він вступив на магістратуру. І тут, не сказавши нікому, він просто поїхав, поїхав на навчання. Ну і, в принципі, я вже бачу, що це просто сформована особистість, дорослий, дорослий хлопець. Так, можливо, десь і робить помилки, але, але він повністю віддає вже собі звіт в тому, що, що він робить. Тому була дуже рада побачитися.
Монтую відео і хотіла б ще додати трошки передісторії історії стосовно того, що племінник пішов у Зе Се У. Ще декілька років тому він зі своїм найкращим другом, друг хотів дуже потрапити в Зе Се У і хотів, вони такі ідейні, можна сказати, хлопці, і хотів він. Ну, зараз він був пішов, пішов з цим же другом. Але буквально у них був такий там, коротше, період, що їх відпустили у міні-відпустку, і друг поїхав у цю відпустку і сказав, що він поки що хоче пожити, пожити тут, а не бути військовим, і відмовився від своєї ідеї йти далі у Зе Се У. Племінник спочатку казав, дуже образився. Я не пам'ятаю, але, здається, він казав півтора місяці. Він дуже боляче це переживав. Але потім, каже, я йому зателефонував і сказав, що я його пробачив. Представляєте, яку треба мати силу внутрішню, щоб пробачити це своєму другові? Я думаю, це дуже сильний поступок. Дуже сильний. Хоча йому було дуже боляче і дуже складно тоді. Але він пішов далі. Да, він пішов далі і а, на даний момент е, вже заступає на, на захист нас. Ось так. Соню треба ж взяти. Потримаєш мені двері? Соню беремо і піднімаємось нагору. Ось, аж, аж біжить. Ой, обережно, сонечко, вибач. Тримай мені двері. Потримай. Потримай. Молодець, тримай. Так, і тут Соня. Забираємо красуню, йдемо в садочок. Все відвела. Ну, Левчик отак сидить, перевзувається. Каже, мама, пока. Взагалі просто йде. І я вже попередила в садочку, що ми з першого вересня вже підемо у державний. Каже, шкода, звичайно, може, ви ще передумаєте. Ну, звісно, ні, реально класно. Я дуже задоволена. Левчик, видно, просто йому там дуже подобається, йде просто, без ніяких. Ну, то один тиждень він понив перший. Ні, з половинки другого десь так. Ось, погуляємо з Сонею і поїду, ось як прогарантують аналізи, то поїдемо із Сонею Діані здавати аналізи по, по шлунку.
Соня не хотіла засинати оцей весь час, я вже годину на вулиці. А, слухайте, а хтось користувався оцими губками Scrub Mommy, Scrub Daddy? В чому їхній прикол? Вони дійсно такі класні і так класно відмивають, чи не знаю, бо вони дуже дорогі, від двохсот гривень. І мені стало так цікаво, бо я вже купила була рожеву пінку, яка прочищає труби, а воно <laughs> нічого не прочищало у мене особисто, не знаю, просто пінка рожева виходила і все. А, чи то в мене труби такі просто чисті? То хтось, якщо користувався, якщо не складно, якщо буде час, дайте відгук, будь ласка. Бачите, позаливало як. І щоб ви розуміли, оце все мокре. Оце тюль, вона вся мокрюща прям. Це отак таким сильним струменем прям било в бок. І брудне підвіконня, брудне, залітає все, все залітає. Я не знайшла внизу, коли гуляли з дітьми, шукала цю сітку, не знайшла. Не знайшла, на жаль. А це стосовно хазяйки забуваки. Поставила була кашу готуватись. Навіть не пам'ятаю, це чи пшенична, чи ячна. І пішла, пішла. І воно так, коротше, там воно ж підгорівше. <laughs> Щас скажу, скільки. Е, години три <laughs> варилась кашка. Добре, що хоч все добре. Вчора пізно вечерю почала готувати, довелося, в общем, те, що про запас, як завжди, в морозилці, знаєте, пельмені, вареники. Бо пізно поставила м'ясо готуватися. Але ви подивіться, як воно виглядає. Це отак у глиняній такій кастрюльці готувала у духовці. Ну просто, як витвір мистецтва. Зате плюси є. Сьогодні вечерю не треба готувати.
Так, для закінчення влога зніму знову магазинчик. У мене тут е, пакетик є з одного дешевого магазинчику. Е, скажу по правді, не мала часу зняти дня чотири, напевно. Це просто стоїть в пакеті. Думаю, я зніму, я зніму, і отак воно стоїть. І з Сонею підемо гуляти. Сьогодні така сижу і думаю, так, що ж зайнятись? На вечір їду з Діанкою до гастроентеролога, а чим же зайнятися? Може, на будинок з'їздити, кукурузку виберу. А потім така, ні, в мене щось було заплановано, а що це? Або в, коли в календар не вбиваю, то це може бути отак. І потім я згадую, що я маю з Анічкою сьогодні зустрітись на годину дня у Намилаці. А я не готова до цього, не готова. Я, ну,
Нічого не купила взагалі. І нам уже виїжджати через десь години півтори. Так, зніму зараз, поки Сонечка тут е, чекає мене. І на вулицю з Сонею ще треба сходити, і пилісос запустити, і прання купа взагалі поставити. Ну, в общем, це про будні багатодітної мами, яка, яка все запустила. Дивіться, яке. Це Соні плаття. Знаєте, скільки воно коштувало? Воно коштувало менше сорока гривень. Воно так мені сподобалось, дивіться, яке воно класне. Так, але ж зрозуміло, що це Соні ще аж на рік платтячко. Потім Левчику ось такі плавательні шортики взяла. Уже закінчується літо скоро. Іра взяла двадцять п'ять гривень, двадцять сім чи двадцять вісім. Потім ось такі шорти, це Діанка знайшла, казала, хотіла собі такі за сорок п'ять гривень. Ми з Діанкою їздили. Потім, боже, я вже й забула, що я тут е- цей знаходила. Це на Левчика. На два-три роки кофтинка така. Це Діанка собі взяла. Це ейч енд ем. Вона, ну, у мене давно отакі топіки щось випрашувала. Ну, менше, ніж п'ятдесят гривень. Топік. Ой, прикольно. Зараз, Сонька. Прикольну Соні панаму, дивіться, яку знайшла. Це теж ейч енд ем і, ну, теоретично, може і зараз можна одягнути, а взагалі вона на дев'ять-дванадцять місяців. Класно. Рожевенька. Потім я Діанки запропонувала ось таку, вона взагалі в новому стані, з розрізом тут. Тут розріз є, кофтинка така. І вона щось коштувала сорок п'ять гривень. Так, Соні сімдесят чотири розмір, двадцять гривень. Ось таке плаття. Це на рік, тридцять три гривні. На наступне літо якраз нам буде. <laughs> Так прикольно зараз діставати, бо я реально не пам'ятаю, що я вже брала. А ось такі Соні мені сподобались штанці. Це теж на рік. Вони котонові. Вони дуже класні, котонові, такі прям м'якесенькі. На рік дуже класно буде сонечки. Діана собі захотіла ось таку сукню.
Ось таку. Це ейч енд ем, вона аж найдорожча наша покупка, аж сто п'ять гривень коштувала. Да. Я все ніяк не, не поперу речі і мала нервує. Так, ось такі ще штанці Соні. Вони такі теж легесенькі-легесенькі, тільки там е, такий же тягнеться котон, а тут е, легенький, який не тягнеться. тридцять п'ять гривень, тридцять шість. Класні? Що це? Це топоміні. Ну, це теж от на рік якраз їй, на наступну, е, на літо. Весна, тепла весна, літо. Це Левчику таку піжаму взяла. Якраз дев'яносто другий, він любить в таких спати. У нас е, від ейч енд ем така ж. Ось. Скільки? тридцять п'ять гривень. Так. Ось такі шорти Левусі. Прикольні, дуже прикольні. Це теж ейч енд ем, я дивлюся, да. Ну, на зараз йому сорок п'ять гривень. Сонечки за двадцять гривень ось такі ось. Шортячки. Ой, да, це я під платтячко її взяла, от такі шортики побачила, як панталончиками. І вирішила взяти. Це їй на зараз якраз, да, за сімнадцять гривень. <laughs> Ось таку їй ще шапулю знайшла. Скільки вона? тридцять, тридцять три гривні. Ось така. Ну, це на потім. Це вже на рік плюс. Боже, скільки я вже втомилася діставати з пакету. От така Левусі кофтинка дев'яносто восьмого розміру. Ну, ось буде якраз носити за тридцять три гривні. Ось така Соні. Це на виріст. На виріст. Не знаю, ну десь, а, да, вісімдесят шість, на півтора рочки. двадцять три. Ось такий бодік знайшла. тридцять три гривні. Ну, це ось е, зараз ще осінь буде ходити. Ось за тридцять три гривні ось таку суконку. Що там? Уже не хоче лежати. Ось таку сукню. Це, ну, близько року теж.
Потім Левчику на наступний рік. Мені подобаються отакі шапки для купання на річці. Класно, щоб не обгоріла шийка. І вона, якщо намокне, то не буде холод віддавати в голову. То мені, якщо бачите, отакі можете брати. Візьміть собі на замітку, так скажу. Це на трошки, да, от якраз на сто чотири вона йде сто двадцять два на майбутнє йому. Мені дуже сподобалось. І вона щось була недорого, сорок п'ять гривень. Ось таку ось шапку взяла. Ну, вирішила взяти, вона там двадцять три гривні коштувала. Але оця штука якась така тяжкувата мені. Я не знаю, як вона на голові буде триматись, може так і нормально. Але, як на мене, так така важкувата, наче. І останнє, це за тридцять... Зараз, сонечко. За тридцять три гривні ось таку куртку Соні. Це на весну, мабуть, наступну якраз. сімдесят четвертий, дев'ять-дванадцять місяців. Ну да, якраз на весну нам буде. В гарному стані. Гарна куртка за тридцять три гривні. <laughs> Ось так. Ось такі покупки були у мене. Всім гарного дня!
І на цій позитивній ноті будемо закінчувати своє відео. Дякую вам дуже за підтримку. Завжди чекаю вас у коментарях і до нової зустрічі. Пока-пока!